О, вже осінь, сонечка мало, треба попити вітамін D. Ох і нервова я останнім часом, треба магнію попити. Ачі! Будьте здорові! Кругом усі з соплями. Пожую вітамін С, він не зашкодить. Які вітаміни та добавки може призначити лише лікар, у яких випадках вони потрібні та коли самолікування навіть вітамінами може бути небезпечним. Наприклад, вітамін D – найпоширеніший дефіцит, але призначати його має тільки лікар та підбирати дозування після аналізів, тому що надлишок цього вітаміну може викликати інтоксикацію та призвести до гіперкальціємії, що в свою чергу порушує роботу серцево-судинної системи. Вітаміни групи В, особливо В6 та В12, впливають на нервову систему, кровотворну систему та обмін речовин, але їх надлишок може викликати нервові розлади та порушення роботи у печінці. Антиоксиданти, такі як вітаміни Е та С, можуть бути небезпечними для роботи печінки та серцево-судинної системи, тому призначаються лише у крайніх випадках лише лікарем. І, звісно, добавки з мінералами, такі як залізо або кальцій. Наприклад, залізо призначається лише при анеміях після здачі аналізу, тому що надлишок заліза може негативно впливати на серце та печінку. Кожен вітамін та мінерал впливає на організм по-різному. Бережіть своє здоров'я і довіряйте призначення препаратів спеціалістам. Підписуйтесь для отримання ще більше корисної інформації.